Тако, кіт, коза, сир, піца. Тако, кіт, коза, сир, піца. Тако, кіт, коза, сир, піца. Саме цю мантру ви будете по колу промовляти в одній з найпростіших та найвеселіших ігор на компанію з одноіменною назвою «Тако, кіт, коза, сир, піца». Вона розрахована від 2 і аж до 8 гравців, кожен з яких отримує перемішаний стосик із картами, і ми починаємо партію. Суть гри у тому, що перший учасник відкриває верхню карту зі свого власного стосу, кладучи її у центр столу, і промовляє перше слово з цієї лічилки «тако». Далі хід переходить до наступного гравця, який має повторити те ж саме, але промовити слово «кіт». Наступний зробить аналогічно і скаже «коза». Далі сир, далі піца. Тако, кіт, коза, сир, піца. Тако, кіт. І таким чином ви по колу відкриваєте свої карти, промовляючи по черзі цю мантру. Але щойно трапиться так, що промовлене вами слово співпадатиме з тією картою, яку ви щойно відкрили, то всі гравці негайно мають накрити центральний стос своєю долоню. І хто це зробить останнім, забере весь центральний стос собі в колоду, а переможе тут той, хто першим позбудеться всієї своєї колоди. Додатково в колоді присутні ще кілька карт, які мають певні умови, які потрібно виконати перед тим, як ви накриєте центральний стос. Наприклад, горила, після відкриття якої ви маєте двома руками стукнути себе в груди, а вже потім накривати стос. Бабак, який вимагає стукнути по центру столу, та нарвал, після відкриття якого потрібно підняти руки над головою, хлопнути ними і скласти в ріг. Ну і звісно, після чого ж накрити центральний стос, бо хто з гравців прогавить, забере всі карти собі в колоду. Це просто еталонний патігейм на швидкість реакції. Ця гра підійде під будь-яку ситуацію. Чи це вечірка з друзями, посиденьки парочками, батьки з дітьми, діти окремо. Коротше, в будь-якому сценарії ця гра принесе вам неймовірне задоволення. Також існує ще одна версія цієї гри – тако сік ковпак торт піца. Вона грається за таким же принципом, але тут вже інші особливі карти. Обирайте, які вам більше подобається, бо, як на мене, за таку ціну подібний патігейм має бути просто у кожного вдома на випадок, коли потрібно розвеселити двіжуху. А якщо ви забажаєте замовити якусь із цих коробочок, то просто пишете мені в особисті повідомлення, і вона негайно вирушає до вас. А наразі в мене все. Дякую за перегляд. Па-па!